Всім привіт, з вами я, DimaUa, ви на моєму каналі. Друзі, в мене недавно вийшло таке відео, давайте я вам зараз покажу. От оце відео і також опитування. Чи робити мій оновлений другий сезон про асасинів? І якраз відповіло 75% про те, що так. І от я його вже роблю. Це вже дуже давно як вийшло. Це вже дуже давно воно робиться. Давайте зараз почекайте. І так, друзі, давайте продовжувати. Я просто вам трошки покажу, може, карту, може що. І так, от, а давайте я вам зараз продовжу розказувати. Я ще до початку цього відео почав якраз робити цю карту. І давайте я вам. Карта в мене не оновлена, та сама. Підлагало трохи по. Ну, пробачте, в мене багато модів я стає тут. Стоїть. Оп. О, перший мод. Отакий прикольний. Оп, так. Чекайте, ворота. Не питайте, чому я в креативі, просто буде легше показати. Ворота закриваємо. А, недоработка ще. На телефоні такий механізм, капець як погано працює. Во. Все. Це типу охорона. Так, і ось ще один мод на двері. Ой, я мені трохи підлагою, вибачаюсь. Не питайте, що це? Тут коники. О, такі коники. Така конюшня невеличка. І от, прапора я теж робив, отакі прикольні. Думаю, ви догадаєтесь, що це. І о, мод. Во. Ну, коротше, все це я робив. І моди теж шукав дуже довго. Корона. Ну, коротше. Я буду ще довше, думаю, робити цей мод, тому що, ну, перше мод буде не таким. У мене не буде прихованих клинків. Во, у мене їх ніде немає. Во, бачите? Ну, як в тому сезоні. Як в першому сезоні. У мене є багато броні, в мене є Assassin Helmet. Коротше, це інший мод про броню асасінів, там катану асасінів. Я вам покажу. Во. Assassin катана, во. Все. Ну, коротше. Цей сезон буде виходити ще десь, думаю, тиждень, зо два або зо три, я не знаю точно. Тому що моди на NPC мені дуже неможливо знайти по ходу. Якраз таких, які мені треба. Тобто середньовікові NPC. Я не знаю, може, хтось з вас знає мод, то напишіть. Ну, якраз мода, щоб підходив именно для мого сезону, щоб там були NPC і так далі.
Ну, NPC асасинів, тамплієрів. Ну, коротше. <clears throat> Ну, коротше, моди на NPC з суттю якраз з гри Assassin's Creed. Тут все це я сам строю, да. Це дуже довго. Це я десь один день строїв. Це півдня строїв. І во, сама велика постройка, яку я поки що строїв. Да, я вам показую постройки, нічого страшного. Постройки то таке. Не знаю, що. Почекайте. Я просто заплутався, да, я плутаюся часто. І це нормально. От я можу нафіг тут паркурити, да, паркур. У мене немає ні костюмів, нічого. У мене немає ні скритих клинків, ні мечів. Но паркур дозволений тут. Чекайте, я вам покажу. Я моя. Ну це я тупо ненавижу поки що. Да, воно погано працює, да. Я це знаю. Чекайте, тут нафіг. Господи помилуй, господи помилуй. Да. Тут нафіг все. Офігенно. Та господи, та все одно як воно буде. Оп! Бачите? Оп. Все, прикольно, да? І коротше, я вам трошки можу розказати про сезон. Ну, те, що цей сезон має іменно дві частини, і є ще почти третя частина, це вже другий сезон. Тобто це буде два сезони в одному. Можна сказати, що це буде другий сезон, а то новий сезон буде третім якраз. Тому що перший сезон, ну, господи, я трохи переплутав, вибачаюсь, да. Це тяжко розказати, як воно буде і так далі. Ух, почекайте, я тут по землі, щоб отак. Вибачаюсь. Я моя. І коротше. Я не можу ніфіга. Господи. Так, оп. І коротше, вся суть цього сезону, те, що другий сезон розподіляється іменно на дві частини. Я не буду викладати всі карти на стіл і розказувати все про сезон. Просто скажу, що він поділяється на дві частини і так далі. Ну, цей сезон, який буде, і розпочнеться не знаю коли. Може, коли в мене NPC будуть. Тому що.
Те, кого я. То... Давайте я вам все покажу зараз. Во, в мене тут все є. Отаке все. Всякі моди якраз. І що тут я строю, по-вашому? Чекайте, де ті NPC нафіг? А, їх ще немає, да. Я лише от є ферма мод, який доповнятиме. Все. І оце з моду Assassin's Creed. І на двері. Все. О, і що я вам хочу, ну, розказати. Сезон реально буде ну, довго не буде виходити, тому що, перше, як ви знаєте, у мене в першому сезоні був король, ну, який правив королівством. Ну, іменно оцією картою. Коротше. Я вже подумав, я нафіг отого зламав. І все для мене тяжко, ну, зробити, тому що немає ні одного NPC у мене. Ні одного моду на NPC. Тому прошу вас написати мені в коментарі, скинути в коментарі мені ссылку з модом якраз на версію, ну, на мою версію. Давайте я зараз, якщо тут знайду. Та зараз, господи. Так, почекайте, я зараз перегляну. Так, во, версія. Версія 1.21.81 версія у мене. Тому прошу вас, знайдіть, щоб у мене якраз на мою версію він був. І щоб я йому не міг поставити нормальних NPC. Ну і головне, щоб вони ще б це от. Щоб їх можна було ще одягти от. Ах, господи. В цю броню і видати їм такі мечі. Вот. Тому що я все перешукав. Я і чат GPT йому обшукав нафіг. Що йому, я вже 4 години маю чекати, що знову йому написати щось, щоб пошукав нафіг. Бо це капець якийсь. І весь цей сезон, перша серія, вона буде невеличкою. Та я не знаю, як вона вийде. Це буде невеличкий розказ, розказування про. Ну, я не буду все розказувати, правда. Я не хочу все розказувати, щоб, ну, все палити. Еть, оп, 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 пере. Ой. Пере, пере, оп. Че. Оп, пере, пере. О, печерка яка.
Все, бу. Не пугайтеся, я друг. Мем такий. Короче. Все це буде дуже і дуже тяжко. Перші моди. От останній мод, якраз NPC. Я хочу ще знайти мод на прикольні клинки з Assassin's Creed. У мене є, але він зовсім не працює. Я все там придумаю в чатові GPT. От, і звідки в мене ті ідеї. Ідея отака. Про покемонів теж така ідея була. Покемони, я думаю, або завтра, або післязавтра будуть. Да. Якщо ще я цей от. Ну, тому що це треба придумати новий план. Щоб все знімати. Бути блогером не так і тяжко. Ну, не так і легко. Тобто все це треба йому придумувати, роздумувати, що капець. А хтось з вас думає, що це взагалі, ну, буде легко, ну, блогером бути? Ну, може, хтось думає, я не знаю. Ну, от блогером це бути, правда, нелегко. Кстати, перший сезон, пам'ятаєте, тут. Там, коли я... Господи, я не можу слово на слово зв'язати. Коли я тренувався якраз тут, було таке поселище, коли я робив прыжок віри. Господи, підлагує капець. Ай, лади, тому що багато цих от модів я воно погано тримає. Ну і от. Тут от таке нове поселення зовсім. І от, що я хочу останнє розказати про сезон. Тобто, господи, я не буду нічого все викладувати. Я просто розповім, що розпочнеться, як другий сезон поділяється на скільки етапів. Поділяється він на два етапи, на дві частини сезону. Перша частина і друга частина. Третя частина — це вже третій сезон. Це вже. Господи! Я не знаю, або мені. Мене вже це достало трошки, почекайте. Де воно нафіг? Може, мені якийсь забрати оцей парайделер, чи як його, коротше, це капець.
Господи помилуй. У мене чуть рвотна система не почалась нафіг. Господи, друзі, що я нафіг ненавижу, коли. Ну, самі розумієте, я не винен, що люди так вміють, йо-моє. Відрижку робити. Відрижка так тільки сталася, що реально просто не відригнув нафіг. Це капець. Ох, також я хочу подякувати за 83 підписники. Да. Тут, ну, реально, що тут нафіг строїти, це капець. Мені і стільки селищ треба строїти, і стільки замків треба ще построїти. А, почекайте. What the fuck? Це не питайте, що в мене тут в інвентарі робиться. What the fuck, нафіг. Fucking bitch. У мене був шалкер, тому що інвентар не великий, у мене все місце займає. То я нафіг щось виложував в інвентар. Ну, в шалкер бокс. Я його случайно нафіг видалив. Господи. Я не знаю, що вам ще показати. Я ніби все розказав. Да. Угу. Ну, давайте тоді ще ринок покажу. Я просто вже не знаю, що тут показувати. Мені ще щось там треба построїти. Сама перша серія, це просто буде розказування. Це саме є початок сезону буде, да. Во. Мені ще потрібно йому стільки NPC, це капець. Господи. Здрасте, тут бардак нафіг. Вот такі мечі, вот така броня тут. О, вот такий меч непоганий, мені сподобався, кстати, я це все в чорний ніби розставлював. Вот такі два мечі. Я не знаю, може щось чути, не чути. О, там. Який нафіг там гавк, господи. Спис, меч, алебарда нафіг і топор. Все. І броня. Ну і шлеми. О, друзі, це буде капець, а не сезон. Скільки я всього маю построїти, скільки всього мені треба надумати, йомі, це буде просто габела. Я нафіг помру ж. Господи.
Я помру нафіг швидше, ніж все це зроблю, походу. Тому підтримайте мене, пожалуйста, в коментарях, тому що це, ну, реально буде нелегко. Це буде дуже довго, а ще й через школу, через осінь. Це буде точно вже точно, ну, максимум через місяць. Через рік точно не буде. Все. Скільки я вам вже показав тут будівель? От раз будівля. Почекайте, може, я і літери нафіг на себе напелю. Швидше буде. Тільки знайти їх, господи. Господи. У мене вже від такого всього голова трохи починає кипіти, я мені нічого не знаходжу. Фейерверки. Так. І полетіли. Ось ще раз. Куда нафіг ти летиш? Господи. Ось ще два. Вон місто два. От замок 3. Так, розворот. Замок 4. Село номер 3. Нібито. Да. І замок вже третій. Тобто три селища, одне місто отаке невеличке. І оп, чотири замки. Ну, коротше, це буде габела повна, тому що, ну, я це от можу дещо скоротити, тому що в мене ж не просто королівство тамплієрів. Хочете, я зараз можу прямо зараз вам, ну, спалити. Чик, красиво. Ой. Давайте я вам прямо тут все страшно спалю. Королівство Султан Аль-Хакар. Королівство тамплієрів. Це я взяв з чату GPT. Королівство Дар Аль-Хашашін. Хашашін переводиться з арабської, нібито, я точно вже не пам'ятаю, як асасін. Вот. І не ще тут що? Королівство. Ні. По королівство Джебаль Ашар. Ашар. Горні розбійники. Я написав горні.
Я просто так вирішив назвати, тому що мені було скучно. Угу. Я же це тупо ненавижу. Я тільки випив чай, чому в мене така відрижка нафіг, ніби я газіровку випив? Господи помилуй, я газіровку даже давно не пив вже. Так, тепер я можу вам просто показати назви та й все. Я вже нафіг провалююсь це. Селище Альс Ясір. Це все я. Всі ці назви я брав нафіг з чату GPT і все. Тому що в мене не було навіть ідей, як все це назвати. Масяв! Та це скучно, та це закрит. Каліат. Каліат, Асаїв. По прапорам, я думаю, ви дізнаєтесь. Місто Аль-Масадір. Масарід. Коротше, та пофіг уже. Я не пам'ятаю, чи я його називав, тому що я його тільки вчора нафіг построїв. Та, називав, табличка є. Селище Дарак Аль-Ліс. Я все це нафіг з чату GPT брав реально. Но постройки ні. Тут теж коні нафіг. Коні, лошади гарбузові, чи як його. <laughs> Це я теж строїв. Воно, кстати, строїлось не прям і легко. Каліат Ас-Слуп і останній замок. Ну, отут замок в самому початку я не називав його. Я не знаю навіть, як назвати його. І от замок. Хірбат Аль-Хурам. Хірбат Аль-Хурам. Да. Чекай, воно ніби так скажу? О, да. Я вам нафіг скажу останній раз, що оті. Господи. Механізми це капець. О, господи, я вже подумав, все поламалось там. А ця будівля, кстати, легко строїлась. Максимум оця башенка нелегко строїлась, та й все. А он те сказав, що. Уф, господи. Кстати, ви можете. Чому я так його вирішив зробити? Тому що я так захотів його. Ви можете дати мені, кстати, ще ідею, як його, ну, ще достроїти так, щоб він трохи зручніше виглядав. Коротше, ви можете все це написати мені в коментарі, як вам ідея і так далі. Я не буду точно все, прям все розказувати, що в ньому буде. Що як, ну, як же почнеться, я думаю, я сказав, невеличка така міні-історія, може. Ну, я вже точно сам не знаю. Так що я закінчую відео.
<clears throat> Прыжок віри. Офігенний. Короче, провалим звідси. О, тут, кстати, теж щось можна буде пройти. Я закінчую відео, всім пока! Ух! Та твою нафіг.